Сьогодні моє відео буде інформативного характеру, так як дітки зараз пішли в школу, в садочок і більше розмножуються бактерії, і дітки почали приносити всякі інфекції додому. Я вам покажу, чим користуємося ми і що нам полегшує симптоми ГРВІ. Перше, це ось такий затогріп у таблетках. Це для старших діток від 12 років. І він так само є у сиропі для менших діток 3+, від 3 років. Дуже і дуже хороший. Навіть він краще, ніж Гріпекс, допомагає при хворобах. Далі ось такий Гербапект від кашлю. І це є на сухий і вологий кашель. Можете собі заскринити усі ці засоби, які я показую, і користуватися. Отака вода морська, це для промивання носиків. Далі, якщо дає ускладнення на вушка, то ось цей Фонікс, можете подивитися, з нього є дуже багато серій для вушок. Якщо потрібно почистити вушка, так само від болю і закладення затканого вушка. Далі ми користуємося ксилометазоліном. Він допомагає нам, ми поки що інших не беремо, він набагато дешевший, ніж інші такі ліки. Може, воно сосудозвужуюче, але в нас немає з цим проблем, тому ми беремо це. Потім, якщо натирати дитину потрібно, якщо мазь косметична Baby, ось так вона називається, до натирання кладки перщової. Ось такий, дивіться, з лавандочкою, ось так він виглядає. Потім, якщо ваша дитина кашляє і не може заснути, то ось такий є сиропчик на вичищення кашлю і заспокоєння. Дивіться, ближче покажу вам. І також даю вітаміни зараз. Ось такі Мюллерс, вони дуже і дуже хороші, добре допомагають. І якщо ви ходите до садочка маленький Дікофлор для шлунка і кишки, і для відновлення мікрофлори. І зараз ще покажу одні капельки для носа, які нам дуже допомагають. Дивіться, ось такий ще ксилометазолін, це для старших діток і для дорослих теж можна використовувати. І ось цей аргент. Ось такий ближче показую вам, дивіться. Ось ці капельки дуже і дуже хороші, вони йдуть з іонами срібла. І хто має навіть аденоїди, можете їх спробувати. Вони дуже-дуже добре вичищають носика. Ми зараз хворіємо, і тому так багато ліків, ділюся з вами, що віднайшли для себе. Підписуйтеся, щось цікавить, пишіть у коментарях, будемо з вами спілкуватися. Не хворійте і усім гарного дня!